Навіщо ви говорите, що цілували землю, по якій я ходила? Не треба вбити. Я так втомилась. Відпочити, відпочити. Я чайка. Ні, не та. Я актриса. Ну так. І він тут? Ну так. Так, він не вірив в театр, все сміявся над моїми мріями, і мало-помалу я теж перестала вірити і впала духом. А тут турботи кохання, ревнощі, постійний страх за маленького. Я стала мелочною, ничтожною, грала безглуздо. Я не знала, що робити з руками, не вміла стояти на сцені і не володіла голосом. Ви не розумієте цього стану, коли відчуваєш, що граєш жахливо. Це не так. Я чайка. Пам'ятаєте, ви підстрелили чайку? Випадково прийшла людина, побачив і від нічого робити занапастив. Сюжет для невеликого оповідання. Це не ті. Про що я? Я кажу про сцену. Тепер вже не так. Я вже справжня актриса. Я граю з насолодою, з захопленням, п'янію на сцені і відчуваю себе прекрасною. А тепер, поки живу тут, все ходжу пішки, все ходжу і думаю, думаю, і відчуваю, як з кожним днем ростуть мої душевні сили. Тепер я знаю, розумію, Костя, що в нашій справі все одно, граємо ми на сцені або пишемо. Головне не слава, не блиск. Не те, про що я мріяла, а вміння терпіти. Умій нести свій хрест і віруй. Я вірую, і коли я думаю про своє покликання, то не боюся життя.